Перша одежина, яка вдягнута на тіло, вона складається, вона не має складних деталей. Всі деталі тут також прямокутні. Тобто це три пілки йдуть полотна. Уставка має прямокутну форму, рукав має прямокутну форму. От. Ну, тут е, обшивка у нас йде е, до рукава, е, нижня частина рукава збирається до обшивки, і шийний викот також уставка разом із станком збирається до обшивки. Ми бачимо вишиті на уставках і святковий варіант буденний, так е, уставки вишивали у всіх. А, але в буденних рукав був чистий, а от в святковому варіанті він теж тут вишитий, ну, повторення і більш ширший варіант решітки. Ну і обов'язково вишитий поділ. Всі краї повинні бути обшиті у сорочці, як одежині, яка вдягається на голе тіло. І повинна сорочка мати всі атрибути захисту. Маємо такі от, ну як давній варіант поясного вбрання, це зшиті у дві пілки плахти, станки. От. Коли, наприклад, дівка десь йшла на побачення, то її ставили на стільчик і довкола це все підтикували, виправляли, вирівнювали. Дівчина збиралася дві-три години на гуляння, так що за сучасно набагато швидше. Спереду плахта закривається запаскою тканою, фартухом. Тобто цей ось розріз таким от чином. Давній одяг, він сам по собі створений так, що дає, ну, підтримує, верніше, наше здоров'я. Просто носячи спідниці, плахти, от оці фартухи, жінка навіть може уникнути дуже багатьох проблем із своїм здоров'ям. Все це підперізується поясом. Тканий саржевим переплетінням в ялиночку пояс із різнокольоровими смугами поперечними. От, і на кінцях ми бачимо більше таке е, складніше оздоблення закладним тканням, так як і в запаски. І поясне вбрання ми бачимо, і плахта, і запаска – це теж вовна. Вовна захищає живіт жінки, дітородне лоно, і це дуже важливо. Без фартуха, без запаски жінка ніколи не мала права вийти за ворота своєї, свого подвір'я. Лоно жінки – це є її сакральний центр, це чистота цього лона, це є відповідно чистота роду. Сорочка – це спідня одежа, це білизна, і тому обов'язково повинна бути в давньому варіанті це була свита, якщо це холодно, тепла вовняна свита, якщо літо – полотняна свита. У нас е, потім з'явився пізніше варіант безрукавного одягу керсетка. Це, знову ж таки, не стільки як така прикраса, от, скільки є сакральний візерунок. От часто це дерево життя, а тут от ми бачимо восьмипелюсткові квітки, от зірки. Ну, ми їх бачимо от у вишивці, число Бога, число, яке символізує зв'язок із четвертим поколінням предків, вісім. От, тобто це доля, це розуміння, це вісім сторін світу, це Бог, це сонце, це зоря, це рік, річне обрядове коло, коляда. От, це завжди восьмикутна зірка. Це дуже древній варіант оздоблення. Хвилька, вужик, зміючка, ну а в даному випадку ці всі зуби, це є дієвий захист від зла. Керсетка така утеплена на ваті, простьобана. От це, звичайно, вже впливи європейського костюму, європейського вбрання. Заміжні жінки, жіночий костюм відрізняється від дівочого тим, що кардинально якраз саме завдяки головному убору. Е, якщо дівчатам дозволяється світити волоссям, тобто ходити так, чи з заплетеною косою, чи з розпущеним волоссям в деяких місцевостях, то жінці це не гоже, і вона е, після весілля вже закриває волосся, тобто різні головні убори. І навіть така приказка існувала в народі, що голова не коліно повинна мати форму. Звичайний очіпок, який можна жінці було вдягнути, наприклад, і ходити вдома. От. Ви, може, так притримуйте собі з боків. Так.
Так звані тернові хустки – це хустки фабричні з тонкої вовняної тканини з вибійчаним малюнком. Є багато способів вив'язування хусток. Ну, один із них може бути такий. Жінки і дівчата вдягали коралове намисто і різноманітні його імітації. Ну, і серед таких імітацій вельми популярним є камінне намисто. Нанизували от в такий бунт, готовий, щоб зразу не бавитися з кожною низкою. Вдягнути ще один, на якому є багато посріблених намистин металевих, які називаються пуговиці. Такою домінантою в цьому комплексі прикрас завжди був у жінок і дівчат дукач, виготовлений із монети срібної. Можемо додати, ну, наприклад, скляне намисто. Всі прикраси, вони слугують для того, щоб захищати людину. Тобто метал, звичайно, забирає зайву енергетику, регулює енергетику, особливо срібло. І всі вони відволікають погляди сторонніх людей. Тобто людину, на, на людину таким чином не йде якась така енергетична атака і посил. Фокусування на круглій намистині, фокус, фокус іде в центр на нитку. І нитка тріскає ніби сама від себе, хоча вона була міцна і все було в порядку. І тому не, дочік... не треба дочік... дочікуватися, що коли воно трісне На більш непідходящий момент перенизували, звичайно, час від часу це намисто, особливо дорогі коралі. Хустка служила теж багатофункціональне, мала призначення, тобто вона служила просто як практична річ з одного боку, але з іншого, наприклад, ну, на весіллі, от ніхто, наприклад, коли частували, то ніхто голою рукою чарку не брав, а брали хусточкою. От, чи там е, хусточку дівчина дарувала хлопцеві на знак е, своєї прихильності, симпатії. Ну, а вишита хустка, яка е, потім весільна от пов'язувала дівчина на рукаві у нареченого на знак згоди про одруження, то була своєрідним талісманом, оберегом для е, чоловіка. Довга, додільна, до самого долу сорочка, яка вишита е, нитками доморобними, фарбованими в дубовій корі. От. Цей колір коричневий дуже популярний у вишивках багатьох регіонів України. Справа в тому, що знання нашими предками енергії рослин, а дуб – це символ довголіття, міцності, здоров'я. Є варіанти, де це навіть вишивається в узорі дубове листя, але в цьому випадку ми бачимо зображення. От є голова, заквітчена вінком в головному уборі, ось її руки і от її нижня частина. Тобто зображення дерево-жінка, антропоморфне таке деревце. Обшиті всі краї також дають нам повне відчуття захищеності і комфорту. От, на цю сорочку ми одягаємо плахту. Перший варіант – це плахти станки, тобто це ось так само у дві пілки зшита плахта, яка має таке трошки дивовижне орнаментування. Ми бачимо, що йдуть червоно-зелені кратки, а от оця частина, яка допереду, має жовтий колір. Що в результаті, як хитрується, значить, це все. От ми вдягаємо цю плахту. Ми зараз вдягаємо, коли фартух, то закриваємо ось цю частину і її потім не видно.
Кратки, які заткані жовтим, вони закрилися фартухом. Їх не видно. А що нам видно? Нам видно оту багату орнаментацію червоного, зеленого, це два кольори антиподи, які найактивніше за традицією вважаються, захищають від деструктивних ворожих енергій. Крайка, яка ткана на кроснах, так званою килимовою технікою, досить таке тонке, звичайно, ткання, і цих вічок не видно. Крайка в основному так в'яжеться на стані, що кінці звисали спереду. Наші торочки, випущені просто нитки. А ця плахта, яка називається повна, вона, для неї треба вдвічі більше тканини. Це так само тих же дві пілки, зшиті трохи більше, як до половини. А ця частина, котра не зшита, от, ми перегинаємо ось так цю плахту на удвоє, так, навпаки. Запаска темно-синього кольору. Вона має ось такий розкішний орнамент, вишитий різнокольоровими вовняними нитками і довгі скручені вовняні шнури. Як виглядають крила, от плахта з крилами. Далі, наступний етап – це пояс. Пояс плетений по стіні з очима. Мають отакі білі очі, тобто символ е, як оберіг, тобто око, яке дивиться, всевидяще око, зрештою. Так? Так от, плетений пояс, плетений він технікою спренк, тобто плетений він таким чином, що він еластичний. Отака виходить сітка, мережа, яка відома на євразійському просторі вже не одну тисячу років. Здавалось би, така краса от, повинна бути спереду, але насправді захист повинен бути ззаду. Тобто, коли людина йде, їй у спину, хто би там не дивився, от оці очі відштовхують, як кажуть, якийсь чужий не дуже добрий погляд. Керсетка із дуже красивої вовняної тонкої фабричної тканини оздоблена плисом.
Вона має ось тут оцей, щоб профіксувати стан, з боків, от, от такі тут шнурки. І оці шнурки зав'язуються під грудьми, тобто дозволяє е, силует викінчити. Такі керсетки, ну, конкретно ця, це візитна картка Миргородського району Полтавщини. Крин, лілея, чистота, непорочність, цнотливість, тобто це є атрибут дівчини, діви, так? І от дерево, тобто символ е, праматері всього сущого. Те, що є на рушниках, вишивалось дівчатами, те і е, тут виконано в техніці аплікації. Особливість цих же керсеток є та, що тут подвійні бантові складки, тобто дуже е, велика майстерність повинна була бути у кравця, який шиє от подібні речі. Незаймана дівчина, чистота її, цнота, непорочність проявляється в тому, що вона як діва може ходити із розпущеним волоссям, тобто світити волоссям, заплетеним, ну, звичайно, в косу втроє. Може бути коса заплетена в дрібушки, тобто та, що називається в колосок, тобто багато е, з пасом волосся. От, і е, найкраще, коли отак проділ посередині, е, найкраще, е, звичайно, і проста, і е, нескладно дівчині прикрасити голову биндою, тобто стрічкою з жакардовим фабричним тканням. Це шовкова стрічка колись була. Вона може вдягатися і носитися отак сама по собі, але часто дівчата під неї затикали квіти. Стрічка жакардова із квітами з боків. Мрія кожної дівчини мати побільше багато гарного намиста. Значить, дукач з бантом – це, ну, взагалі атрибут, який на Полтавщині повинен бути у кожної дівчини на виданні. У такому багатому святковому варіанті дівчина вдягає стрічки й бинди. Тобто стрічки – це прості шовкові, отакі е, гладко фарбовані, і бинди – це жакардові ткані, шовкові е, стрічки.
Ну, можна також прикрасити е, квітами, наприклад, оцю частину ззаду, от, і з боків. От. Або варіант е, вже такий, ми пов'язуємо тут віночок. У нареченої у її весільному вінку не повинно бути живих квітів, тому що вінок повинен робитися з штучних матеріалів, ну, тканини, паперу, пір'я і зберігатися все життя у скрині е, цієї родини. Тому що вінок – це є особливий атрибут, який е, після того, як відбулося весілля, ніде з дому не повинен пропасти. Його нікому не можна давати, ні на який прокат, безумовно. Він повинен, його ніхто навіть не повинен бачити, нікому в чужі руки не давати. От, він зберігається разом з весільним рушником, з весільною хусткою, з букетом молодого. І от оцей вінок з фатою, вже навіть якщо взяти сучасний варіант, він повинен зберігатися все життя.